Суботня атака на Луцьк минулася без жертв, але від ударної хвилі постраждали людські оселі – цілих дванадцять будинків. У семи діряві покрівлі. Будинок, де мешкає вісімнадцятирічна Юлія Лимарь, один з тих, де руйнувань найбільше. Коли прилетіли три крилаті ракети, дівчина саме була вдома.
Спочатку в вікні я побачила вспишку, таку оранжеву, ось, а потім ну, один за одним три вибухи пролунало, і все, і попадало, типу, е, карніз, у мене в кімнаті двері шибки випало, будинок почав тако трястися, ось, то, то, то досить гучні були звуки вибухів.
Юлія каже, що до такого розвитку подій була готова ще з початку повномасштабного вторгнення. Тому спокійно зібрала документи, речі першої необхідності й віднесла в машину.
Я знала, що нас не омине, що, ну, що в всіх містах все бомблять і, і критичну інфраструктуру, я знала, що рано чи пізно сюди попаде. Я себе морально підготувала, що з двадцять четвертого лютого я була готова, у мене паніки ніякої не було, страху також не було.
Дівчина так спокійно почала прибирати вдома, що навіть не одразу помітила вогонь на покрівлі. Дах загорівся від того, що на нього впав горючий уламок ракети. На щастя, рятувальники ліквідували загоряння оперативно. Відремонтувати дах, встановити вікна та узагалі допомогти з наслідками руйнувань пообіцяли у міській раді. Поки що покрівлю перекрили тимчасово, аби не капало на голову. Головне, що всі цілі, каже Юлія. Правда, саме в день обстрілів помер сусід. Він хворів та не міг ходити. У сімдесятип'ятирічного дідуся було хворе серце. Дівчина припускає, що саме атака росіян прискорила його кончину.
У нього такий шок був, що крики, пожари, тут куча поліції була. Думаю, йому і за це вплинуло серце.
Крім приватних будинків, дісталося і підприємствам. Ось це приміщення Волинського ремонтно-монтажного комбінату. З десяти лише двоє вціліли. У решти вирвані двері, вікна, обвалилися стелі.
Ось маємо такий подарунок від руського міра, бачите. Дуже значні руйнування, підприємство дуже безпосередньо знаходиться, знаходилося на зоні хвилі вибухової. Це магазин-салон був з торгівельним обладнанням.
А ось такий вигляд має кабінет директора та приймальня. Важко уявити, що було би, якби на цьому стільці сиділа людина. Віконну раму винесло повністю. Пощастило, що це був вихідний день, працівників на місцях не було.
Зазвичай це ну, порядка сто двадцять - сто тридцять чоловік бувало. Тобто, якщо б це був би робочий день, бачите, якого розміру могли бути руйнування непоправні.
За словами Ігоря, усі ризики через близькість до об'єкту критичної інфраструктури розуміли, але нічого змінити не могли. Приміщення збудували ще у вісімдесят шостому році. Під час повітряних тривог ходили в укриття, що поруч, але в момент ударів могло статися різне.
Дуже радіємо з цього приводу, що ніхто не загинув.
Наразі на місці прильотів та поблизу них продовжують працювати необхідні служби. Найперше планують відновити світло та водопостачання. Нагадаємо, із дірявими дахами, вибитими вікнами й дверима людям обіцяли допомогти в Луцькраді. До слова, сподіваються на це й на підприємстві, яке також зазнало пошкоджень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.